Всім привіт! Вітаю вас на каналі про в'язання. Я Олександра, тижневий влог. Сьогодні понеділок, 28 квітня. Кардиган в мене вже другий в'яжеться, так скажемо, вже завершальний етап, тому що залишились рукави і обробка. Перший блакитний я дов'язала, але досі не маю гудзиків, тому поки що не маю що вам показати. Світло дуже погане, але ні, воно гарне, <laughs> просто трошки вам засвітлює. Робота більш темна. Це в мене твід Кондор в поєднанні з Арія пряжею, де альпака та поліамід. Що я хочу показати? Нагадаю, що я докупала пряжу під мот Арію, тому що в мене її виявилось замало, от стільки два мотки в мене зайняли, тобто навіть не повне тіло. І ось ця частина від качечки, вона дов'язана новим мотком. І що я вам хочу сказати, що різниці немає. <laughs> Я дивилась при світлі денному, штучному, на сонці, на просвіт, як тільки я не роздивлялася, але мені здається, що все досить непогано виглядає. Єдине, що те, що я дов'язувала, там нитка більш пухнаста, трошки більше альпаки, мені здається, набито, і тому наче трошки більше отут у ніжній частині таких довгих шерстинок цієї пряжі. Тут трошки менше, але це в полотні зовсім непомітно. Я думаю, що при пранні воно буде ще гарніше, тому я не переживаю, просто спокійно собі дов'язую тим, що я купила, але прийдеться, мені здається, придбати ще один моток, тому що ось це майже 25 грамів. Я не знаю, чому в мене такий розхід, чесно. Щось я так здивована. Я думала, що в 100 грамів цієї пряжі під мота я вкладусь, але ні, скоріш за все, прийдеться докупати ще один моточок, ну нічого, вони є. Так, далі в мене в роботі будуть, скоріш за все, рукави. Зв'яжу. Я казала, що це для мами, і в неї <laughs> руки трохи коротші, тому швидше піде робота, ніж якби я в'язала для себе. Рукави і обробка. Тут простіше буде підібрати гудзики, я так думаю. <laughs> Подивимось, як це буде насправді. Тому що тут такий більш спокійний колір, можна і дерев'яні, можна темні, можна погратися і пошукати кольорові в колір крапочок, але, скоріш за все, щось таке більш стримане в мене буде. Ну, подивимось, я сподіваюся, що я все ж таки щось знайду. Завтра <laughs> знов поїду шукати гудзики. І для цього кардигану, і для блакитного. Дуже дякую. Для блакитного мені <laughs> кілька людей порадило прозорі. Пошукати прозорі гудзики, які не будуть ніяк виділятись, і <laughs> я до цього не додумалась. Дякую за пораду. Я ж кажу, що ви в мене найкращі і завжди якусь дуже гарну ідею мені порадите. Все, буду працювати, нічого більше не починала, шкарпеток немає.
І не хочеться поки що. Чомусь, незважаючи на те, що маю нову пряжу і, ну, не починала, не знаю, <laughs> не шкарпетковий в мене зараз настрій, потрошки в'яжу кардиган. Тижневий влог тим часом стає двотижневим. З попереднього підключення, яке ви бачили <laughs> кілька секунд тому, пройшло майже півтора тижні, сьогодні вже аж 7 травня. Дуже повільно в мене просувається в'язання і майже нічого вам показати, але все ж таки покажу. По-перше, цей кардиган, який я дов'язала ще у квітні, і це, до речі, єдина моя робота за квітень, я навіть не хочу підводити ніякі підсумки з цифрами, тому що я зв'язала за квітень одну єдину роботу, це ось цей кардиган. Отак. Що я хочу сказати, немає гудзиків. Просто ніде немає гудзиків до цього кардигану. Я обійшла всі майже магазини, які є на правому березі <laughs> мого міста. Нічого, просто нічого немає. Є якісь більш-менш близькі варіанти, ну, але це не то. Не знаю, що робити, тому що це проблема. Ну, я не можу закінчити цю роботу просто тому, що мені нема що сюди пришити. Прозорих нема взагалі. Ви мені, до речі, дуже багато хто з вас порадили, що сюди підійдуть прозорі гудзики великі, було б класно, але їх немає. Є напівпрозорі, але вони жовтять, вони якісь сірі. Ну, коротше, нічого мені не сподобалось. Але я дов'язала другий кардиган, такий самий за описом Єва від PetiteKnit, і до нього я гудзики знайшла. Кардиган сам показувати не буду, тому що він сохне. Вчора тільки його закінчила, і він зараз в мене розкладений і сохне. І ось такі гудзики я до нього знайшла. Мені здається, що це непогано буде. До речі, один з варіантів, який в мене наостанок просто я залишила, але це, можливо, це і буде <laughs> фінальний варіант. Я до цього можу підібрати гудзики в тон у цих крапушок, тобто буде якось так. Я не скажу, що мені дуже подобається, ну, трошки не такий відтінок, тому що цей більш коричневий такий в темно-бордо, а сюди такий більш яскравий, треба як вишня, як вино червоне. От, ну, щось типу такого буде. Не дуже мені подобається, але це, ну, наостанок <laughs> я залишаю, якщо нічого кращого я не знайду. А на цьому вони наче нормально виглядають. Я сподіваюся, що висохне кардиган дуже швидко. В нас досить тепло, але волого сьогодні дощі, тому не знаю, <laughs> було б сонечко вже, було б сонечко, він би дійсно швидше висох, але, ну, будемо сподіватися, що не 3 дні він буде сохнути. Що по пряжі від цього кардигану в мене залишилось досить багато Твіду Кондор. Пішло в мене 300 з чимось грамів, пішло в мене 320, мабуть, грамів. Я потім, коли буду показувати роботу, підпишу повністю весь розхід. І залишилось десь 180. Я не знаю, на що це вистачить, можливо, жилет якийсь зв'язати. Хоча на жилет теж може не вистачити і треба до нього підмот. А щодо підмоту, в мене було два моточки арії, яку я сюди додавала. Потім я докупила ще два мотка і потім <laughs> докупила ще один моток. І знаєте, що в мене залишилось? Було дуже нервово дов'язувати, тому що ось що в мене залишилось. Просто тут <laughs> якихось 5 метрів нитки буду викидати, просто залишила, щоб вам показати майже в нуль. 5 мотків арії в мене було використано. Ну, звісно, тут зразок, але ну, зразок це таке крапля в морі. Не дуже він впливає на розхід. Ось так. Це що стосується кардиганів, <laughs> які в мене закінчені, і один буде повністю, а один ще без гудзиків. І зараз покажу, що я планую в'язати, тому що в мене нема жодної розпочатої роботи наразі. Ось такої пряжі, це Alize, 152 колір, це залишок від шкарпеток для йоги, які я в'язала не так давно. Буду в'язати шкарпетки для сина своєї подруги. І це буде новий для мене досвід, тому що потрібен досить невеличкий розмір, довжина стопи 15 см. Я ще не дивилась, який це розмір за таблицею, ніколи не в'язала. <laughs> Мені здається, такі маленькі шкарпетки буду пробувати. Сподіваюся, що буде швиденький процес і, скоріш за все, буду в'язати чимось на кшталт або нерегулярної резинки, або просто резинки 2х2, тому що, я ж кажу, ніколи не в'язала, не впевнена, <laughs> якого саме розміру лапка має бути, і щоб це нормально надягалось, тягнулось, тому, скоріш за все, буде щось такою резинкою. Ну, я думаю, що, скоріш за все, нерегулярно буде непогано, наприклад, 3 на 1. Ну, коротше, зараз подивлюсь по таблицях, скільки мені треба набрати петель, і буду починати. Субота. Швиденько покажу вам готову роботу, свій новенький процес і <laughs> покажу те, що в мене не вийшло вам вставити у це відео. Так, шкарпетки я зв'язала. Слухайте, така чудовість <laughs> вийшла, я не знаю, мені дуже подобається. Класні такі маленькі шкарпетки. Мені здається, що трошки я більші зв'язала, ніж потрібно.
Ну, коротше, <laughs> ще не віддавала, от вам показую, віддам, хай поміряють і, можливо, будемо щось коригувати. Треба ще одну, мені здається, пару буде зв'язати. На мого друга малого поміряють і скажуть, чи треба такі самі, чи треба більші, коротші, ширші. Ну, коротше, <laughs> будемо приміряти. Дуже мені сподобалось, дуже швидко вони зв'язались, 30 грамів вийшло. Ось такі. Ніяку я резинку не робила, просто 3 на 1 по всій шкарпетці, п'ятка стронг. От такі манюні. Мені захотілося <laughs> пов'язати шкарпетки і далі. Тому я взяла ось таку пряжу і покажу, що в мене наразі виходить. Так, це приберу. А, до речі, поки не прибрала, знаєте, на чому блокувала? В мене немає маленьких блокаторів, тому я <laughs> вирізала з підложки для стола. В мами знайшла стару таку штуку, зробила викрійку і вирізала, і пречудово вони на цьому <laughs> заблокувались. Тому, якщо у вас нема блокатора відповідних номерів, особливо для дитячих, це прям супер вихід, пластикові папки для документів або підложки на стіл. Дуже класні з них виходять блокатори. Так, і процес. Наразі так все виглядає. Що це в нас? Це в нас YarnArt FORZA Forever. Цю пряжу я купила, коли була у березні в Києві. Була в ярні і, ну, треба було <laughs> щось собі привезти пряжне з того Києва. Так, 2712 номер. Знаєте, що мені не дуже подобається? Як тут розподіляються кольори. Я чогось цю серію трошки не роздивлялась, пропустила, коли вона вийшла. Була Форза просто від YarnArt, я робила навіть на неї такий невеличкий огляд, в мене є він на каналі, я залишу посилання. А це продовження цієї лінійки, тут інші розфарбовки, але склад, мені здається, такий самий, так, 75 на 25 і 420 метрів. Вона досить тоненька, я взяла спиці 2,25, тому що 2,5 мені здалось завеликі спиці. Так, і щодо кольорів. Мені дуже подобається, що тут ось така прям широка оця смуга без яскравих полосок. Воно таке має бути, звісно, але я коли починала в'язати, я думала, що я не буду підбирати кольори і буду просто в'язати, як воно вийде. Але зараз мені щось не здається це гарною ідеєю, тому що на другій шкарпетці оце місце може припасти на смужки, смужки можуть піти на п'ятку і буде не дуже гарно. Не подумала я про це. Звісно, можна трошки тут вгадати і спробувати підібрати початок, щоб воно було більш-менш, але зазвичай, коли я хочу однакові шкарпетки, я на початку це відмічаю, наприклад, там скільки-то метрів до якогось кольору, записую собі, щоб друга була така сама. Тут я цього не зробила і Тепер вагаюсь, що робити з другою шкарпеткою, хоча <laughs> ще не дов'язала навіть першу. Не знаю, буду думати. Взагалом мені подобається ось так, як воно вийшло. Тобто погомілок смугастий, отут ця частина така більш-менш однорідна, і потім будуть смуги, вже там немає значення, як вони підуть. Але мені не хочеться, щоб на другій тут були оці яскраві смужки. Тому буду думати. А може, як це? Не буду звертати на це увагу <laughs> і буду в'язати, як воно в'яжеться. Ну, а що? Шкарпетки собі і шкарпетки. Так в роботі пряжа мені поки подобається, приємна. На 2,25 дуже непогано це в'яжеться. Так, і зараз покажу те, що мало бути на мені, але ви знов побачите це руками в кадрі. Ну, ось так вийшло. Мій багатостраждальний карді. Мене прокляли в'язальні боги, і мені знов треба буде вкорочувати рукави. Ну, це просто вже смішно, я вже розраховую, розраховую, але все рівно завжди, майже завжди мені треба ці рукави вкорочувати. Так, що я маю тут? Гудзики я пришила. Оцей колір, він трошки вам так кадр псує. Навіть не трошки, а так нормально. Ну, загалом непогано це виглядає. І після прання в мене прям дуже так нормально <laughs> витяглись рукавчики. Ось це будемо розпускати і на таку довжину ці рукави зменшувати. Тому що на мене це прям окей, але це кардиган для мами, і їй саме на <laughs> висоту цієї манжети треба рукави зменшити. Значить, щодо прання, я це прала з милом від Валерії. Я використовувала пасту для зняття просочення спочатку, а потім мила для зняття просочення і ну прям дуже класно. Я не знаю, чи ви це побачите. Ось так близенько. Все виглядає просто прекрасно. Ця пряжа, це Кондор, я нагадаю, вона дуже погано переться. З того, що я чула від дівчат, які з нею працювали, дуже-дуже важко відіпрати ось це просочення. Я прала кілька разів, вода була, не знаю, рази 4 просто чорнюща, чорна, така з бордовим відтінком, дуже-дуже брудно, але те, що вийшло, прям пречудово, він легенький, він такий пухнастий, пречудово мило. Валерія, дякую, все працює прям, <laughs> дуже-дуже добре. Так, і що в мене не вийшло? План був такий, що я вам хотіла зняти цей кардиган на собі, незважаючи на те, що <laughs> рукави мали бути коротші, але ну, воно було б нормально, просто показати, як це на мені виглядає. Я прям так щось захотіла вийти на вулицю, <laughs> познімати. Давненько так не хотілося мені позайматися Ютубом, але, на жаль, на сьогодні в мене різко змінились плани, не встигаю, тому Показую вже ось так. Ну, тим більше треба переробити рукави. Я вважаю цю роботу за готову, але все ж таки рукавчики буду ще перев'язувати. Дуже хочеться з вами зустрітись обличчям у кадрі. От чесно, я прям скучила. Я ж кажу, в мене таке натхнення було вчора, я все запланувала, все, як я, з чим це одіну, куди я поїду знімати. У мене мав бути вільний день сьогодні, але я ж кажу, плани трошки змінились, тому ось так. Показую поки що у такому вигляді. Знаєте, прям я засмутилася, що в мене рукави вийшли довгі. Я не знаю, я так, ну, наче мені здавалось, точно все розрахувала. Я зв'язала такий величенький зразок. Я попрала його так, як я планувала прати виріб, але все ж таки <laughs> рукави витяглись. Ну, нічого, це не так довго переробити. Тут, не знаю, на пару годин роботи. Я не буду розпускати італійське закриття, я відріжу, щоб швиденько це все в мене розпустилось і вкорочу рукави. Все. <laughs> Ось такі в мене плани. Сьогодні цим не буду займатися, сьогодні хочу пов'язати шкарпетку. Щось мені повернулось в мене натхнення саме до шкарпеток. Дуже дякую, що подивились. Сподіваюсь, хоч трошки вам було цікаво. Щось в мене <laughs> не складається з відео останнім часом, але я намагаюсь. Бачите, от сьогодні і бажання є, і що показати є, але нема часу. Бажаю вам всього найкращого. Бережіть, будь ласка, себе та своїх близьких. Не нехтуйте повітряними тривогами. В нас зараз така тиша, кілька днів, але, звісно, що потім буде зовсім не так. Тому насолоджуємось поки тихими ночами та вихідними, наскільки можемо. До нових зустрічей, друзі. Бувайте!